Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має е, часу, бажання їздити по авторинках, е, шукати автомобіль самостійно, можете звернутися до нас. Е, обговоримо е, детальніше про терміни та умови, умови пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Б сім Passat в універсалі, коричневий колір. одинадцятий рік, двісті тридцять пробігу, один і чотири бензин, ціна дев'ять тисяч шістсот. Так, зачинено, комбінований салон, шкірка Алькантара. Так, відкрито. Ford Focus в універсалі. Дев'ятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і шість бензин. Пробіг пишуть оригінальний, автомобіль з Німеччини, ціна сім тисяч чотириста. Бачимо контакти.
Тоді ж ми в понеділок приїжджали?
Шкода Октавія А п'ять в універсалі. дванадцятий рік, двісті тисяч пробігу, два і нуль дизель, пробіг оригінальний, ціна десять тисяч вісімсот. Тут бачимо контакти. <clears throat> Так, по комплектації. Клімат-контроль, підігріви, механічна коробка. На дисках гарних. Є парктроніки. Audi А три. десятий рік, один і шість дизель. Вартість автомобіля вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Контакти до власника ось тут. Пригнана з Німеччини у двадцять другому році. Повністю обслужена. Вкладень не потребує. Чистенький салончик.
Механічна коробка передач. На дисках оригінальних. З парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. триста восьмий Peugeot. шістнадцятий рік, двісті сімнадцять пробігу, один і шість дизель, не бита, не фарбована. З оригінальним пишуть пробігом, ціна дев'ять шістсот. Контакти бачимо. Тканинний салон, механічна коробка передач з форкопом. Шкода октавія А сім в універсалі. чотирнадцятий рік, двісті п'ятдесят вісім пробігу, один і шість дизель, ціна дев'ять п'ятсот дев'яносто, контакти бачимо. Так, на жаль, зачинено. Відкрили, дякую. Комбінований салончик, механічна коробка, клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Fusion.
Кондиціонери покусалися.
чотирнадцятий рік, сто шістдесят дев'ять пробігу, два і п'ять. Е, так, газ, бензин, є клімат-контроль, камера заднього огляду, ціна десять дев'ятсот. Бачимо контакти на дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Четвертий гольфік. дві тисячі перший рік, сто вісімдесят три пробігу, ціна три вісімсот п'ятдесят. Двигун один і шість бензин. В кузові хетчбек. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota Avensis в універсалі. дві тисячі восьмий рік, не фарбована, двигун два і нуль дизель, ціна шість дев'ятсот п'ятдесят. Бачимо контакти. В гарному кольорі. Тканинний салон чистенький досить. Клімат-контроль присутній. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Laguna в універсалі. дванадцятого року випуску, двісті шістдесят п'ять пробігу, один і п'ять дизель, максимальній комплектації, ціна сім дев'ятсот. Бачимо контакти до власника.
Комбінований салончик з підігрівами, панорамний дах, на гарних дисках, з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Seat Ibiza одинадцятого року випуску, один і два дизель в рідній фарбі, двісті вісімнадцять пробіг, ціна п'ять дев'ятсот. Бачимо контакти. Так, заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Sonata. дев'ятий рік, двісті тридцять сім пробігу, два і нуль газ, бензин, ціна шість чотириста. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Audi дві тисячі третього року, два і нуль бензин, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, ціна п'ять сімсот. Бачимо контакти. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus. В універсалі це десятий рік, двісті тридцять пробігу, один і вісім бензин, п'ять дев'ятсот п'ятдесят вартість автомобіля. Бачимо контакти до власника. Клімат-контроль, механічна коробка передач, є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus. Так, Гольфік. дві тисячі сьомий рік, сто тридцять пробігу, повна історія обслуговування, все крім шкіри пишуть. Контакти бачимо, один і чотири бензин, шість з половиною, так? Добрий. шість тисяч п'ятсот доларів вартість автомобіля. Є клімат-контроль, підігріви сидінь, механічна коробка передач та парктроніки. Hyundai Kona, дев'ятнадцятий рік, сто вісім тисяч пробігу, шістдесят чотири кіловати, в рідній фарбі, ціна сімнадцять двісті. Бачимо контакти. Є безключовий доступ, Так, асистенти. Підігрів сидінь, вентиляція сидінь, підігрів керма бачу. Шкіряний салон. На гарній комплектації. Кого цікавить, телефонуйте до власника. бе вісім Passat в універсалі. сімнадцятий рік, двісті сорок вісім пробігу, два і нуль дизель, ціна тринадцять триста. Бачимо контакти до власника. Є клімат-контроль, підігріви, старт-стоп, механічна коробка передач на дисках. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Меган в універсалі. дванадцятий рік, двісті двадцять п'ять пробігу, один і п'ять дизель, ціна договірна, шестиступка коробка, контакти бачимо. Є сервісна історія. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Октавія А сім в універсалі. чотирнадцятий рік, двісті шістдесят пробігу, один і шість дизель, ціна десять триста п'ятдесят, можливий обмін, контакти ось тут. Так, тканинний салон, коробка механічна. Так, є така ренушка дві тисячі восьмого року, не фарбована, двісті чотирнадцять пробігу, двигун один і два бензин з кондиціонером, ціна чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бачимо контакти до власника. Покажу по салону. Механічна коробка передач, чистенький охайний салон на дисках з форкопом.
Комплект коліс зимових.
Є ще комплект зимових, так? Є ще комплект зимових коліс. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, є на Івано-Франківському авторинку два варіанти свіжопригнані. Volkswagen Touran. Може, так щось заглянемо трошечки.
Може відкрити дверки.
Відкривається, так? Давайте заглянемо.
Дивіться. І шкоду, відкрию двері.
Так, зараз спочатку покажу, а потім вже по опису.
Це звідки пригнані машини?
Це Тав- Тауран з Чехії, Шкода з Німеччини.
З Чехії. Угу. Давно в Україні?
Позавчора зареєстрував лише.
Тепер зареєстрували, добре.
Позавчора номера лише взяв, що то.
Угу. Так, йдемо подивимось по опису.
They come in.
Так, Шкода, дві тисячі другий рік, двісті дев'яносто дев'ять пробіг, один і шість бензин, чотири сімсот п'ятдесят, тут контакти до власника. І Туранчик десятий рік, один і шість бензин, сім триста п'ятдесят, тут контакти до власника. А який там мотор?
один і шість там і там один і шість мотор.
Е, на Турану Ті ес ай?
Бензин. Е, звичайний.
Чи, чи звичайний? Звичайний ем пі ай, так?
Так.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більше інформації. бе вісім Passat в універсалі в R-Line. вісімнадцятий рік. Повний привід, це два і нуль дизель на сто сорок кіловат, автоматична коробка. Е, оригінальний пробіг пишуть. Ціна двадцять дві тисячі доларів. Тут, тут видно контакти. Шкіряний салон з пам'яттю сидінь, клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. бе сім Passat в універсалі в коричневому кольорі. одинадцятий рік, двісті шістдесят сім пробігу, два і нуль дизель, ціна десять шістсот. Бачимо контакти. Є панорамний дах, коричневий шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви, механічна коробка передач, парктроніки. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, бе шість Passat в седані, дві тисячі сьомий рік. Так, двісті тисяч пробігу, ціна п'ять п'ятсот, два і нуль бензин. Тут бачимо контакти до власника, коричневий колір. Є клімат-контроль, бачу. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте.